Я вас вітаю. Так що у нас праця й далі йде?
Ну да. А що, ми должны останавливаться?
Ні, так а дозвільні документи у вас є?
Не знаю, може є.
А хто у вас сьогодні старший?
У нас старших нема, старші в місті.
Як?
Старші в місті, ми виконуємо більше роботи, ми робочі люди.
Тобто ви працюєте і далі, документів ніхто не показав, правильно?
Ну а кому показувати?
Ну як, приїжджали депутати, приїжджав мер, приїжджала поліція.
Тож до мера, мер дав добро, ну що там працювати.
Мер сказав, з добром можна працювати, да?
Не знаю, що за мер, я з ним лично не спілкувався.
Ага. Ну, мера ви бачили сьогодні?
Ні.
Ні.
Ні, ну він приїжджав, ну ми це, він не підходив до нас.
Ну сьогодні в нас яке? 15 грудня. Ну він сказав, що можна працювати.
Навірно, я не знаю. Я не знаю, мені ніхто лично нічого не казав.
Що ви зараз робите? У вас два бульдозера сьогодні працює.
Да.
Два бульдозера, дорогу по кругу.
Ну, це не бульдозер, якщо що. <laughs>
Ну, назви правильно, як називається?
Це JCB, ну не бульдозер.
Як?
JCB трьошка, ну не бульдозер. Бульдозер це.
Ну, погрузчик чи як?
Да, ну хай буде погрузчик.
Ага. Що ви робите? Який у вас сьогодні план?
Ставимо бордюр, продовжуємо далі роботи, як і в срок, щоб виконати роботу.
Бордюр по кругу.
Ну, поки не, ну, вообще, да.
А, то ви завезли оце свіже сьогодні бордюр ви завезли.
Да, ставимо.
Ага.
Тобто роботу йдемо, щоб вложитися в срок, щоб не казали, наприклад, що якщо зараз сроки не вложимося, ви ж самі прийдете, скажете, сроки не виконали роботу.
А срок у вас коли?
Я не знаю, чесно. Подробно не знаю, кажуть, що сроки треба робити.
Ага. А скільки у вас сьогодні людей працює?
Чоловік 8.
Чоловік 8.
Ну, да.
Ваше передавайте вітання своєму керівництву. Ми скоро знову у вас будемо в гостях.
Кому? Коли?
Добро, давай. У нас, да?
Не знаю. Це такі. Не прораб, не прораб. Може,
Ну йо-моє.
Я більше, як вам кажу, я робочий, виконую свою роботу, все. А що там?
Я вас вітаю. Так що ховаємося, вже ж знайомі начебто, ні? Серега,
Що я буду на вас відвлікатися? Ви були всі дані, приїжджали, документи, договор доставили.
документи у вас є на руках?
Предоставили, поліція була в той момент, коли ви прошлый раз знімали.
Так.
Все, нам далі розрішили проводити роботу.
У вас документи до сьогодні, 15 грудня 25 року, є на руках дозвіл?
Коли потрібно було, їх предоставили поліції.
Нікому нам не предоставили. У вас сьогодні.
Вам потім не потім, ще було потім, після того, як ви пішли.
Як ще було потім.
Ще було потім. Все, ви не теряйте моє время, пожалуйста, я зайнятий.
Єсть.
Документи є, хочете ще раз їх побачити, щоб поліція їх побачила.
Вам дали копію на руки, як прорабу.
Зачем мені копія на руки? Я не є бригадір, який тут повноважений на все. У мене є план робіт.
І ще раз назвись,
У мене є ландшафтний план.
І ще раз скажіть, як вас звуть.
Не заважайте мені працювати. Ви мене відволікаєте.
Все вам удачі.
Навзаєм.
Ну що, роботи далі ведуться. Ви все це бачите, по кругу працюють з десяток працівників. Благоустрій йде повним ходом. Мінус у нас сьогодні мінус 3, мінус 5. Все нормально. Ось завезли бордюр сьогодні, погрузчики. Так що все нормально. Ніхто документів на забудову не надав. Прораб чи бригадир заховався. Нас побачили техніку і зразу звідси поїхали. Ну, ми що змогли, підзняли. Сьогодні 15 грудня 2025 рік. Ось бордюри лежать. Все нормально. Дорога будується і асфальт будуть класти куди? Мабуть, прямо сюди, в мороз. Буде надійне, якісне покриття, як ми це бачимо. Дорогу вже не перегороджують, як раніше. Стрічку обмежувальну зняли. Ну, ось отак ми знімемо ще раз фото в цей бік і фото у цей бік. І ось отак перший ліцей. І ось автомобіль. Я вас вітаю.
Ми тут теж контролюємо.